Геть те, думи, ви хмару осінні, то ж тепер весна золота, чи то так уже люб голосінні Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбоїм, сумнім перелозі, буду сіять бервисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та льодова одоває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи ваготу страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.